Капітана Коста Конкордії перевели з в'язниці під домашній арешт. Італійська прокуратура вважає Франческо Скеттіно винуватим у загибелі людей, що перебували на круїзному лайнері. Зокрема через те, що Скеттіно здійснив небезпечний маневр, після якого Коста Конкордія наскочила на скелі. Не на боці Скеттіно й громадська думка, особливо по тому, як оприлюднили запис телефонної розмови між капітаном судна та начальником порту.
Questa persona
Ця людина і ця розмова – це неймовірно, і це шокує.
è incredibile, è impressionante quella telefonata.
So che c'erano tutti i gigliesi poi sopra, sono andati anche i nostri ragazzi sopra a aiutare quella gente, ma come si fa a scappare?
Навіть наші хлопці кинулися на допомогу, коли трапилася біда. Тож як капітан міг залишати борт?
Non so, quello per me l'ha condannato più di tutte le altre cose.
Це найгірше, що він накоїв. У телефонній розмові в ніч на суботу начальник порту закликав капітана повернутися з рятувального човна на Коста Конкордію та координувати рятувальну операцію звідти. За даними слідства, лайнер підплив до острова Джильо в Тирренському морі на відстань сто п'ятдесят метрів, хоча, за словами керівника порту, наближатися до Джильо судна можна лише на пів кілометра.
Quanti cadaveri ci sono? Non lo so, uno lo so, uno l'ho sentito. Me lo deve dire lei quanti ce ne sono, Cristo!